Всім привіт! З вами Міша. І нещодавно я таки подивився мультфільм «Дикий робот» і вирішив зробити невеличкий огляд. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. А почну я з того, що студія DreamWorks святкує своє тридцятиріччя, з чим я її вітаю. У мене від неї теплі спогади, як я сподіваюся, і у вас. І якщо чесно, їх новинка «Дикий робот» вийшла не дуже то й дитячою. Постійні жартики про смерть, які, на диво, для мене працюють. Один персонаж, якщо що позитивний, навіть гине. Та що там, показують, як на ворону нападає хтось і у неї відлітає відкушена голова. Так, це жорстоко, але так відбувається і в реальному світі. Тому скаржитись на те, що мульт «Дикий робот» занадто дикий і не дитячий, як мінімум недоречно. Тим паче, що мульт про відносини батьків і дітей. Так, у Роуз, головної героїні робота, виникають батьківські почуття до каченятка жовтодзьобика. Під стать деякій дикості мультфільму виникають вони не просто так. Випадково Роуз впала в гніздечко, де лежали яйця, одне з яких було жовтодзьоба. І, ну, як вам сказати, подавила його маму качку і яйця, де були його брати та сестри. З однієї сторони, ну це якось дуже жорстоко, бо мова все ж йде про ще не вилуплених з яєць каченят і їхню маму. А з іншої, круто, що мультфільм дозволяє собі спілкуватись на такі недитячі теми. Але якось ця тема в подальшому не дуже й розвивається. Ну тобто я маю на увазі, що не буде якогось затяжного конфлікту між жовтодзьобиком і Роуз, але тут він, ну, прям напрашується. Але натомість мені зайшла отака сіра мораль про те, що хижаки просто не можуть не вбивати травоїдних, бо вони самі загинуть, тому що травоїдні – це їхня їжа. І нарешті творці мультиків починають це розуміти, бо як це раніше було? Якщо персонаж в мультику хижак і хоче з'їсти когось, то він автоматично стає злодієм. І ось ця тема розвинулась в щось по-справжньому хороше. Коли прийшли морози, Роуз запросила всіх звірят в свою тепленьку халабуду. І тоді звірі зрозуміли, що їм треба згуртуватись, а не жерти одне одного. З однієї сторони, трохи наївно, але з іншої прикольно. Мені сподобались абсолютно усі персонажі. Їх в мультфільмі не так і багато, і напевно тому вони не дуже й дратують.
Навіть скунсів зі своїм туалетним гумором було мало. В основному всі персонажі приємні і всіх можна зрозуміти, хоч окрім лиса і жовтодзьоба, всі звірятка суто другорядні. Особливо мене вразило те, що ватажка качиної міграції ось так взяли і вбили за кадром. Отут я не був прям шокований, але мені приємно бачити, що анімаційні студії стали частіше спілкуватись на недитячі теми. Та й фінал мультфільму не дуже то й приторний, але тут без спойлерів. Виглядає мультфільм просто шикарно. Дійсно, з його бажанням варто було б повчитися у DreamWorks, як правильно робити два з половиною D анімацію. Ось тільки декілька кадрів, які підтверджують мої слова. З музикою все також доволі добре, але не прям шикарно. А от що реально не достає мультфільму, єдиний мінус в ньому, що мультфільм дуже поспішає розказати якусь конкретну історію. Як на мене, треба було трохи розширити хронометраж, тоді б вийшло показати трохи більше. Ну а загалом це хороший мультфільм, який, як на мене, має доволі непогані шанси отримати Оскар. Ну а з вами був Міша, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!